Я вас тільки прошу одне. Посадіть Порошенка в тюрму. Якщо не посадите Порошенка в тюрму і не будете боротися з корупцією, нічого у вас не вийде. До свидання. От вам хрест. І це я все надрукував в газеті.
І як вам боротьба з корупцією?
Та ну, про що балакаєте? То, що, каже, воровали сьогодні і всім, що до війни, то, каже, мелочь. Оце, каже, 40% все розкрадено. 40. Я вірю, бо я його ще знаю по Верховній Раді. Довіряю.
Кому, кому?
Генералу. І як ми збираємося жити? А хто цих придурків буде кормити? Хто? Хто? Ніхто їм не дасть ніяких більше позик ніколи в житті. Про що ви балакаєте? Це зараз. Да. І то прийде Трамп, переграє, побачимо, яку він пластинку почне грати зараз. Не знаю. Він сьогодні говорить одне, завтра друге. Він не зовсім врівноважена людина, а до того ж його стосунки з